Дай, дурі, дурі, дай, ой, дурі, дурі, дай, дурі, дурі, дай, ой, дурі, дурі, дай, дурі, дурі, дай, ой, дурі, дурі, дай, дурі, дурі, дай, ой. Чорна хмара налякала, ми сховались під вербу. Ти чорнявий, я русява, віри я тобі не йму. Наче пташечка, перепілочка, серце стукає, серце б'є, дрібний дощ іде, що ж тепер буде, ой, ой, що буде? Наче пташечка, перепілочка, серце стукає, серце б'є, дрібний дощ іде, що ж тепер буде, ой, ой, що буде? Мені мати та й казали в громовицю грозу. Не ховайся, моя доню, під березу чи вербу.
Обличчям до церкви, обличчям до церкви.
Серце стукає, серце б'є, дрібний дощ іде, що ж тепер буде, ой, ой, що буде? Наче пташечка, перепілочка, серце стукає, серце б'є, дрібний дощ іде, що ж тепер буде, ой, ой, що буде? Ой, дурі, дурі, дай, дурі, дурі, дай, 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 чорна хмара налякала, ми сховали під вербу. Нащо ж тебе цілувала, віри я тобі не візьму. Наче пташечка, перепілочка, серце стукає, серце б'є, дрібний дощ іде, що ж тепер буде, ой, ой, що буде? Наче пташечка, перепілочка, серце стукає, серце б'є, дрібний дощ іде, що ж тепер буде, ой, що буде, ой, ой, що буде, ой, ой, що буде, ой, що буде, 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 буде свято на овочі! Дорога молоде, дякуємо вам! Пташечка, перепілочка, серце стукає, серце б'є.
Що ж тепер буде, ой, ой, що буде? Наче пташечка, перепілочка, серце стукає, серце б'є. Білий дощ іде, що ж тепер буде, ой, ой, що буде?
Хай Бог благословить цю прекрасну молодь. Ми не пропадемо, правда, люди добрі? А зміна така росте, така здорова, така воскресла, прекрасна Божа. Дякую Господу Богу за неї, за ту молодість. Організатори, так?
Я дуже вибачаюся, але мені потрібно буквально одну хвилину для того, щоб віддихатись. Було все дуже круто, дуже класно, всім дякую. Зачекайте одну хвилинку, дві. Дуже дякую.
Так, а наші віддихаються, ми просто їм подякуємо. Дякуємо Господу Богу, що подарував Дрогобичу таких чудових хлопців. Олег Дукас, Богдан Кучер, Андрій. Андрій Кушнір, а ну, ну, покажіться, герої. Вони, вони набігали, знаєте, скільки за останні три тижні? Козир. Є, сонечко. Козир. Гурт Латканка, ходіть сюди. Латканка, ходіть. Ходіть. Всі молодіжні організації Дрогобича, які долучилися, дякуємо вам.
Україна жива, молодіжний прорив, опір, рух, всі, хто, коротше, долучилися, підходьте сюди, ми зробимо спільну фотографію.
Зроблю собі намисто з горобини, з калини стиглої сплину. Так. Кленовим листом вишию сорочку і з осокором піду у танок. Я росами посиплю свої коси і світлом місячним ті роси запалю. Червоні чоботи взую на підборах і в літо весняне царівною прийду. Воно зустріне мене лагідно й привітно, повіє ніжним теплим вітриком, постелить килим хмелю запашного і пригостить настояним вином. А вітерець зробить мені колиску із позолочених березових гілок. Сопілкою заграє колискову, я полечу в чарівний дивний сон. Чарівний дивний сон почався в Дрогобичі. Хлопці, молоді дівчата, взяли в руки свої